Доброго ранку вам, доброго вечора. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. В нас прийшла весна. Сьогодні зранку ще було десь мінус 8, але сьогодні в день вже плюсова температура. Я б не сказала, що дуже вже жарко, але завтра буде плюс 13, плюс 15 і вже починається spring. I like spring. I like summer. <laughs> Так що ось так. Я вже 2,5 роки живу в Канаді, 2,5 роки живу тут в невеличкому містечку. Воно знаходиться десь 160 кілометрів, трошки більше, ніж 160 кілометрів від Галіфаксу. От, до чого я звикла, як я змінилась, дуже цікаво для мене було підвести такі підсумки. Я звикла ходити не на каблуках. Вдома я ходила на каблуках, як моя подруга казала, на каблах. От, до чого я ще звикла? Ну, звикла, мабуть, ходити в лосінах, тому що я працювала і в школі, я працювала в медичному центрі, і туди мені треба було дуже пристойно бути вдягненим. Зручно, але пристойно, тому що я працювала з людьми і з дітками працювала. І це, ну ось так. А тут я можу вдягатись так, як мені зручно. Та й тут більша частина населення вдягається так, як їм зручно. Вони можуть в шортах, в якихось тапочках піти в магазин, і це не буде мувітон. Да? Ну, ось так вам покажу, як тут живуть. Хто давно дивиться мої відео, я трохи відпочила, тому що хворіла трохи, а коли ти один в чужій країні, то хворіти дуже важко, тому що ніхто, знаєте, нічим не допоможе, але, ну, я хочу сказати, що це, знаєте, таке ілюзорне представлення, якщо ви думаєте, що вам ніхто не допоможе. Допоможуть, і буде підтримка, тому що, ну, я маю друзів серед канадців, і це, знаєте, дуже приємно, коли за тебе хвилюються, коли переживають. І, знаєте, це так приємно, коли тобі «Hi, I'm fine, are you?» От. Так що навіть в Канаді ви не зостанетесь одні. <laughs> Дуже приємно. Я вже відпочила. Новини з України, ну, засмучують, це сказати так, знаєте, легенько щось сказати.
Сподіваюся, що буде перемир'я і трохи зможуть відпочити всі, тому що, ну, важкі часи. А про бусифікацію, ну, я не знаю, що сказати. Ну, чесно, ну, на всіх каналах, що я дивлюся, бусифікація, бусифікація, бусифікація. І кажіть, що я там, що цього немає, але це є. Є приклади, коли мені пишуть мої знайомі, що їх забрали. Це волонтери, які волонтерили з 2014 року. І коли їх під час їхньої волонтерської діяльності, ця волонтерська діяльність зв'язана з військовими, тягнуть в ТЦК, потім не дають навіть ліки передати. Ну, це таке. Знаєте, я не хочу говорити, кожен із блогерів це розповідає, ну вже, мені кажеться, вже голова від цього болить. Так, це є. І це треба зрозуміти, що це є, тому що ми це дозволяємо з собою робити. І тут не треба нічого говорити. Все зрозуміло, кому не зрозуміло, ну що. Ну, я за вас рада. Ну, ось такі справи. Я йду в магазин, он поїхав в Local Bus. Йду в магазин купити щось собі смачненького на вечір. Бо в мене ще після того, як я прийду додому, буде десь 2,5 години англійської, тоді домашня робота. Так, моє вивчення англійської мови продвигається, але я б хотіла, щоб це було швидко. На жаль, вивчення мови це не дуже швидко. Ну, для мене особисто. Можливо, ви дуже такі вумні і вам легко дається. Ну, мені не так легко. Для мене це такий, знаєте, важка праця. Ну, зробимо і цю працю. Нічого страшного. Ось я дійшла до магазину. Той, хто зі мною дійшов до магазину, ви подивилися, яка в нас зараз погода. Прийду додому і, мабуть, виложу відео. Тобто ви будете почти в реальному часі. Бачите, гляньте, який здоровенний Рем. Я люблю величезні машини. Але на даний момент я ще не купила собі ніякої. Хай. Ото такі діла. Bye-bye.